Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми виїхали пополювати на травневого карася. Тому я зараз приготую прикормку для цього карася. Вона дуже проста. Вона складається з трьох інгредієнтів. Зараз я буду готувати і буду вам розказувати, що це за інгредієнти. Перший інгредієнт — це варений горох. Варений горох та перебитий, перемелений на м'ясорубці. Як його готувати більш детально я на кінцевих заставках залишу посилання на відео, там подивитесь. От. Це перше. Другий. Це звичайна недорога прикормка з магазину. Горох, так би мовити, виступає базою, а це для надання більш вкусових, ароматичних якостей для прикормки, ну і для збільшення її атрактивності. Все, це все отак от перемішуємо. Ну і фінальна частина — це треба ж нашу прикормку увлажнити, тому я роблю це спеціальним таким ліквідом саморобним. Посилання на нього теж залишу в кінцевих заставках. Це ліквід спеціально для того, щоб ароматизувати прикормку на карася. Усе оце так гарненько перемішуємо. Усе. Наша прикормка готова. От дивіться, вона якої консистенції і чудово підійде для годівниць усіляких типів. Все, на цьому все. Їздіть на рибалку, ловіть рибу. Всім всього найкращого.